Всім привіт, дорогоцінні! Знаєте, як багато віруючих людей, вони говорять, що я ж просто от покаявся, я віруючий, тому я тепер по благодаті врятований, що хочу, те й роблю, як хочу, так живу, грішу і так далі. Але ні. Апостол Петро в своєму посланні, він нам чітко описує пункти благодаті, і якщо ми по ним живемо, то тоді ми спасаємося. А якщо людина грішить і думає, що вона може робити, що хоче, то це все бісівська, сатанинська благодать, яка просто веде людину в пекло. Або якщо людина думає, що вона взагалі та без церкви може, сама просто тут Біблію читаю, та і все, я врятований, то це все благодать Антихриста, який говорить проти церкви. Тому виявляється, що благодатей є декілька. <laughs> Але тільки істинна Божа благодать, вона веде людину до спасіння. Так от, в своїй проповіді пастори Станіслав та Юлія Салтаненко просто неймовірні відкрили откровення по посланню Петра. І перший пункт – це народження згори. Якщо ми не будемо тримати це народження згори, на яке постійно покушається диявол, щоб ми духовно вмерли, то, звісно ж, ми тоді не спасаємося. Друге – це церква. Без церкви неможливо не померти духовно, тому що в церкві є духовні батьки, є дух, Слово Боже, яке постійно повертає нас до духовного народження. Третій пункт – це самопожертва. Коли ми являємося учнями Ісуса Христа і ми покладаємо своє життя, якусь свою душу, свій комфорт заради інших людей, щоб інші люди спасалися, щоб показувати їм приклад. І четвертий пункт – це совість. Знаєте, як багато віруючих, вони втратили совість. І вони думають, що пастор їм просто винен, вони не мають доброї пам'яті, вони засуджують і ображаються. І це все теж бісівське.